Всім привіт! Привітики, хто завітав на мій канал. Давно мене не було. А, в зв'язку з тим, що я можу трішки похвалитися перед вами, їздила на відпочинок. Тому а, сьогоднішнє відео відрізнятиметься від всіх попередніх, тому що я вам зняла такий, скажімо так, як невеличкий влог а, з магазину, де я побувала. О, тому буде трішки так ділитися моє відео а, на такі звичні з пакуночками, що придбала, і, відповідно, на відео з магазину. А побувала я в Туреччині і привезла звідти дуже багато продуктів, як і їстівних, так і хімії. Моя звичка, скажімо так, купувати хімію в різних місцях нікуди не ділася. Подружки з мене сміялися, бо вони везли шоколад, солодощі, там, а я миючі засоби, там, ну, їжу також. І в мене виявився самий тяжкий е, чемодан, хоч був і самий маленький. Я відео поділю на дві частини. Спочатку вам покажу їстивне. Ось уже деякі продукти ви бачите. По цінам буде в мене додатковий такий е- влог, мабуть, не знаю. І е, дещо ще я добавлю після відео, розповім про ціни. Ну що, поїхали. Була я в Турції, в Туреччині. Їхали ми з дівчатами автомобілем втрьох на машині, три дівчини, поїхали в дорогу в дві з половиною тисячі кілометрів. Зайняло наша ця подорож в одну сторону півтори доби. Ми не спали, намагалися, ну, зупиналися тільки заправити автомобіль, попити каву, перекушували ми бутербродами прямо в машині і відпочивали, змінювалися, хтось е, намагався полежати на задньому сидінні. У основному покупки я робила в Migros, це таке велика сітка магазинів в Туреччині. Вони є як маленькі такі біля будинків, в двориках, знаєте, отакі, як у нас маленькі біля будинків, а є трошки більше, і розміри у них пишуться, або малюється просто одна буква М збоку, або три буквочки М, тобто це він більший, а вже там пишеться п'ять М, це такий як здоровий, типу нашого сільпо, Новусу, вони вже так виглядають. І в них, відповідно, є так само, як у нас в сільпо, жовті ціннички. Всі ці ціннички я вам познімала, ті, що зараз отут стоять, щоб додатково не розповідати, це вже скрито. Ціни я зняла відео, тільки хочу перед тим відео, яке я зараз вам покажу, сказати, що курс гривні до ліри зараз один тридцять три. Це на сьогодні. Коли я була буквально пару днів назад ще в Турції, це було один тридцять вісім. Тобто, грубо говоря, все можна а, помножити на один і чотири. Так я і робила. Тут різні всякі смаколики, а, вкусняшечки. Це я брала в дорогу нам, просто поїсти. Але ми цього не з'їли, тому о, залишилося. Також брала в дорогу, по ціні там буде чи то тридцять три ліри, начебто так. Саме <laughs> мною те, що мені сподобалося, я брала і собі, і мамі. Це булгур був по акції двадцять два п'ятдесят чи двадцять три ліри. Тобто, щоб ви розуміли по ціні, чечевіця, чечевіця не булгур, це чечевіця, це тридцять одна гривня. От такий кілограм тридцять одна гривня. Немає, не буде в мене на відео, це два з половиною кілограми булгуру. Я його зразу віддала мамі. Тому що ціна у нього була сорок три ліри за два з половиною кілограми. Це на наші гроші п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто шістдесят гривень за два з половиною кілограми. Мама любить булгур, мама вже поїхала, тому я його на відео не показую. Ну що, поїхали? Трішки екскурс по магазину Migros.
O yüzden dedim.
Ya Afyon bizim memleketimiz. Afyonluyuz.
Evet, teşekkür.
Bunu ne yapacağım? Onu mu
Hayır.
Ви побачили невеличке відео з цінами. Я надіюсь, вам там все зрозуміло. Якщо захочете якусь ціну, то в основному я брала все по жовтих цінниках, як ви помітили. А, дуже мені сподобалася ціна, як ви теж бачите, що по дванадцять п'ятдесят був лимонний сок. Такий соус більше, лимонний соус для салатів. Не сок, а соус. Його сімсот п'ятдесят мілілітрів. Мені ціна сподобалася на наші кошти десь по сімнадцять гривень виходить. І оцет е, яблучний теж сімнадцять гривень. Ну, це для мене смішна ціна. Це на те, що я хотіла звернути. Ну що, йдемо далі. Далі я вам покажу те, що немає на відео, те, що я купила не тільки в Мігросі, а дещо також в Мігросі, але не зняла. Ну що, поїхали. Купила ось таку ще оливкову олію, теж один літр, по сто сорок дев'ять лір, на наші кошти це двісті п'ять гривень.
Привезла ось таку олійку. А, також я купила, а, це більше по проханню, купила дві штуки. Це гранатовий соус, його можна в салати, до м'яса. А, це полюбляє моя, скажімо так, невісточка, сім'я мого брата, і вона просила її привезти. Такий соус теж був по акції, але, наскільки я пам'ятаю, в магазині «Şok» там теж такий є, і виходить двадцять сім гривень одна така бутилочка. Ну, це дуже дешево, тому що навіть у Мігросі вони були дорожчі. Були навіть соуси по сто лір. Тобто такі. Мабуть, це відповідно залежить від торгової марки. Я буду надіятися, що це сподобається у сім'ї мого брата, і вони його будуть використовувати. Так. Також в Migros я купила, було по акції. Чай вісімдесят сім лір. Ось так він виглядає. Чорний чай класичний. один кілограм, як ви бачите, вісімдесят сім лір, наші кошти сто двадцять гривень. Я вважаю, що це ну дуже дешева ціна. А, і наскільки подружка, яка проживає зараз в Туреччині, сказала, це дуже популярний чай, його часто купують, він часто по акції, його треба заварювати. Як турки люблять заварювати чай, у них такі два чайничка завжди. Спочатку на одному кип'ятять, ну, кип'ятять воду, потім другий я трішки од'їду, щоб все помістилося. А потім зверху ставлять як заварник такий, куди насипають чай. Спочатку вони не наливають воду в заварник, якби прогрівають цей чай парою від нижнього, да, кипяченої води, а потім вже заливають гарячою водою і ще проварюють. Мені сподобалось так, такий, дуже він такий заварений виходить, крепкий. Хто любить крепкий чай, це для них. Тобто, тому я й купила такий чай. Також ще на подаруночки купила теж, мабуть, в Şok, мабуть, це була теж акція, ось таку халву. Я люблю таку халву, мені раніше теж привозили. Це така вона халва павутинкою. Якщо бачите, вона як е, е, сахарна така вона вата була, і це як теж павутинкою халва, вона не дуже солодка виходить, як звичайна халва. Халва в них теж є там. От, якось все хочеться помістити, продукції багато. То якось не знаю, як все тепер, куди його все ставити. Мабуть, поставлю сюди десь. О, отак. От. І я теж купила, вони були по двадцять дев'ять лір, це сорок гривень. Я думаю, що на подаруночки це теж добре. Так, не ложила Орео, було воно на відео, це теж було як вкусняшки. Потім ще як вкусняшки купувала, але, мабуть, теж комусь пороздаю, не поїли. Теж воно в районі до двадцяти лір було. От. Я не пам'ятаю, просто хапалося, це могло і на заправці десь братися. До кави ми їхали в дорозі, щоб погризти. А це ось такий, як наш козінак.
Не, не коштувала, ой, не, <laughs> не куштувала, бачите, не коштувала, не куштувала, але думаю, що з фундуком буде смачненько. Так, ще що по вкусняшкам. А, теж купувала по двадцять п'ять лір кожна, це вже як так ось комусь теж як гостити колег, це такий, не халва це в них називається. От, такі цукерочки. Теж до двадцяти п'яти лір було. Тобто це в районі е, до сорока гривень все. О. Вкусняхи я називаю це. Вкусняшки такі. Нічого не поміщається, вибачайте, все падає. Хочу все розповісти. А, так, а, те, що я казала, що ми брали собі каву в дорогу, вкусняшки до кави, і ось таку каву купували холодну. Це кава Migros, це Nescafe. Migros, Nescafe було дорожче, Migros було начебто по тринадцять лір. Це, в принципі, да, там сімнадцять гривень така баночка, особливо холодна, смачна, коли ти в дорозі, коли жарко. От, прикольна штука. І, в принципі, ми такі баночки завжди з собою брали на пляж. Весь відпочинок завжди зранку брали таку каву холодну. Різні смаки, це карамель, там от дуже-дуже багато в них смаків є. У нас в Україні я теж бачила, але мені здається, тільки якийсь один смак. У нас не так поки що воно популярне, мабуть, як в Туреччині, бо в них багато різних смаків такої холодної кави. І так, ідемо далі, що я ще придбала в тому самому Мігросі. Ось таку банку з оливками по тридцять три ліри. А, так, оливки, оливки по тридцять три, це десь у нас в районі, ну, сорок п'ять, мабуть, гривень. От така банка, чотириста грам написано. Ну, не знаю, банка це на сімсот п'ятдесят мілілітрова банка. Можливо, це чотириста грам самих тут оливок з перчиком. От. Це дуже гарна ціна, я вважаю, якщо десь сорок п'ять гривень за таку величезну банку у нас в Україні не купиш. І це розмір чотири, якийсь ікс ель, три ікс ель, це, я так розумію, мабуть, розмір самих оливок. Бо це великі такі, видно. Бачите, такі здорові оливки. Ну, будемо надіятися, що смачні. Ну, закрию я вже вкусняшки оливками. Так, що я ще купила? Купила на таку, скажімо так, на пробу. Кажуть, що це смачно, гранульований чай турецький для різноманіття. Це з ожиною, це лимонний, по тридцять п'ять лір. Виходить, що такий чай по сорок вісім гривень. Тут по двісті п'ятдесят грам. Це для різноманіття, коли на роботі вже надоїла тобі кава, бо каву я тільки ранком п'ю, чай цілий день теж не можеш пити, то можна собі для різноманіття ще заварити, я думаю, ось такий юпі чай. Тепленький, смак, я думаю, такий, як юпі. Це чисто для різноманіття собі на роботу і колегам От, придбала. Тим більше, що, ой, ну куди ото? <laughs> Вибачайте, не знаю, як буде це вмастити. От ви бачите, був самий тяжкий у мене чемодан. І ще я купила ось таких теж два чая, евкаліптовий і султан чай, це при простуді кашлі, і це при простуді кашлі. А евкаліптовий теж колега приносила, вгощала, коли особливо, це зараз у нас пішов холод, осінь, починається період хвороб, і особливо закладеного носа, то вона нам приносила як для проби, що дуже відкладає ніс, коли оце вдихнеш, оцей евкаліптовий чай собі зробиш. І ми провірили. Тому, будучи в Туреччині, я його побачила, і я його навіть шукала, хотіла купити, що в мене теж такий був. От, знайшла, знайшла два види. От, і будемо їх пити. Вони були дорожчі, вони були по п'ятдесят лір, відповідно, це шістдесят дев'ять гривень, ну, приблизно, десь в районі стільки. Тому за, тут теж двісті п'ятдесят грам, за двісті п'ятдесят грам шістдесят дев'ять гривень. Думаю, це не дуже дорого. І що наостанок, я навіть кішки, кішки свої <laughs> привезла вкусняшки. У нас такі теж продаються, але вони теж були по акції. Якщо чесно, не пам'ятаю. Мені здається, теж до двадцяти з чим-то лір, тобто це десь до тридцяти гривень. У нас, мабуть, по акції вони теж так буває, вже, бачите, одну вскрила, вже вгостила. З качечкою, з рибкою. Це просто, щоб теж був подарунок для кішечки. Щось привезла мамка їй, бо не було ж а, півтори тижня вдома, то треба було якось свою вину загладити. Ось такий обзор, ось трошки від'їду, показати всі покупки. От. І дякую, що переглядали. Чекайте ще на друге відео. Це буде там хімія різна, бо як я побачила ті ціни, теж дуже здивувалася і тягнула додому все, що бачила. Всім хорошого дня. Трішки погода вже у нас така сьогодні осіння, проснулася, йде дощ, але я думаю, це не буде ніяк впливати на ваш настрій. Всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі. А обов'язково про все розповім, як мені сподобалось чи ні, позалишаю в пусті баночки, в пусті етикеточки, а, тому що мені також цікаво, яка продукція в Турції.